Украина домовилася з Росією про виведення українських вояків із Криму разом зі зброєю. Про це зранку заявив тепер уже колишній очільник Міноборони Ігор Тенюх. Та що на це відповіла Росія? Дізнаємося від нашої кореспондентки Ольги Кучер. Вона з нами на живому зв'язку з Москви. Олю, то чи дозволить Росія українським воякам лишити острів, забравши зброю?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні у за стін Кремля фактично заявили, що самі будуть вирішувати, чи українські військові підуть з Криму зі зброєю. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, українські хлопці в Криму можуть хоч зараз йти, але, цитую, зі зброєю чи ні, вирішуватиме Міноборони Росії. Це була репліка на заяву саме Ігоря Тенюха, який е, вже тепер колишній тимчасовий виконувач обов'язків міністра оборони України. Він е, заявляв, що е, нібито домовився з росіянами про повне виведення українського війська з території Криму з озброєнням. Я нагадаю про те, що зараз на території Криму знаходиться військового майна на одинадцять мільярдів, а боєприпасів знаходиться близько тридцяти шести тисяч тонн. До слова, до початку російської агресії на територію Криму військову службу проходили трохи менше дев'ятнадцяти тисяч українських військовиків. Та найголовнішою новиною сьогодні стало те, що Росія фактично пообіцяла, що жодна нога російського солдата не ступить на південний, південний схід України. Про це сьогодні домовилися міністри закордонних справ України і Росії, які зустрілися фактично вперше з часів революційних подій на території України під час ядерного саміту у Гаазі. Та найголовніше, от, що Україна, попри військову загрозу, пообіцяла зберегти статус без'ядерної держави. Щодо самої зустрічі, то свідків не було, за доказ лише фото. Пізніше про свою розмову з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим український міністр Андрій Дещиця написав у Твіттері, цитую, «Нічого нового, стара риторика». А згодом він зазначить, що Росія пообіцяла, її війська далі Криму не підуть, не забарилася з відповіддю і Москва, яка заявила, що чекає від Києва проведення конституційних реформ і федералізації України.
Сейчас в Верховной Раде были сформированы к тому, чтобы самое серьезное внимание они уделили конституционной реформе. Причем конституционной реформе, которая в полной мере учитывала бы интересы всех, без исключения, регионов Украины. И в полной мере помогала бы отразить эти интересы в государственном устройстве.
We want to live peacefully with Russia.
Ми хочемо в мирі жити з Росією. Наші нації співуживалися і мають співуживатися в майбутньому.
We want our uh, nations to coexist, and they will coexist in the future.
Ми маємо сісти до столу перемов і шукати вирішення.
So we want to sit down around the table.
Але ми готові захищати свою вітчизну.
А на самому саміті замість ядерної безпеки більше приділяли е, уваги саме мирному вирішенню ситуації на українському півострові. За події в Криму Росію навіть позбавили членства в одній з найвпливовіших організацій світу. Про подробиці цього у матеріалі моєї колеги Мар'яни Зінківської.
Мінус один. Після тривалих вагань Велика Вісімка таки стає Великою Сімкою. Росія більше не членкиня клубу сильних світу цього. Таке одностайно вирішили Франція, США, Британія, Німеччина, Японія, Італія та Канада. Кажуть, більше з офіційною Москвою вони не мають нічого спільного. Тож запланована на червень зустріч відбудеться не лише без Росії, але й далеко від раніше обраного місця. Замість Сочі сімка збереться в Брюсселі.
Если э, наши западные партнеры считают, что этот формат изжил себя, ну так, значит, тому и быть. По крайней мере, мы э, не цепляемся за этот формат и не видим большой беды, если он не соберется.
Та Європа готова йти значно далі, змінити не лише політичний формат, а й економічний. Проти Росії за дії в Криму можуть запровадити нові санкції. А оскільки залежність від російського газу зв'язує Є С по руках і ногах, європейці вирішили ці пути час розривати.
Agreed that there will be a specific meeting about energy at the G seven uh, that will talk about how Europe can diversify.
Ми домовилися ще раз зустрітися, аби обговорити можливі методи розширення енергоресурсів та подальше зменшення залежності від російського газу.
Насамкінець Велика Сімка ще й одностайно засудила анексію Криму і звинуватила Москву в порушенні міжнародного права. Закріпили усе це прийнятою на підтримку України резолюцією. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», С Т Б.
А ще сьогодні я з'ясувала про те, що скандальний спецпідрозділ «Беркут» вже знаходиться у Підмосков'ї. Вранці я зустрілася з капітаном київського «Беркуту», який провів усі революційні місяці на Майдані. І вже сьогодні виповнюється майже місяць, як він покинув Україну, приїхав до Росії. В інтерв'ю мені він розказав, де зараз знаходяться ті, з ким він стояв пліч-опліч на Грушевського, на Інститутській, які в них плани на життя в Росії. І, зрештою, з'ясувалося, що серед скандальних беркутівців було дуже багато прихильників Майдану.
Підтримували, тому що на Майдані стояли звичайні люди, які чогось хотіли добитися.
Про це, а також про російське життя київського беркутівця у Підмосков'ї в моєму матеріалі вже о двадцять другій. Віто.
Так, Олю, чекаємо від тебе новин. Дякую.